Доброго дня! Для виконання ось такої колодочки скористайтеся 347 заняттям. Тільки змініть основне правило. Вишивайте до хрестика і від проміжку. До хрестика, до хрестика і від проміжку. По схемі це виглядає ось так. Це заняття 347. Шов козлик найменший, тобто ось таке заняття 347, а ось це заняття 348, де ми формуємо, як бачите, хрестик до попередньо сформованого хрестика, а у цьому рядочку хрестик від проміжку. В результаті будете мати ось таку гарну колодочку, яку можна використовувати як горизонтально, так і вертикально. І виворотна сторона, це вже у нас будуть подвійні маленькі стібочки через одну нитку тканини згори донизу. Попробуйте, вам неодмінно сподобається і дякую вам за перегляд.